Ось так урочисто розпочалося святкування двадцять п'ятої річниці започаткування фахової підготовки юристів у Запорізькому регіоні. Представники влади і науковці, провідні юристи краю і урядовці зібралися у стінах Запорізького національного університету, аби привітати як тих, хто готує правників, так і майбутніх суддів, прокурорів, нотаріусів, адвокатів, тих, кого називаємо одним гучним словом – юристи.
Професія юриста, за моїм глибоким переконанням, це дуже необхідна для суспільства, для держави професія. Тому що від наявності кваліфікованих, грамотних правників залежить і поступальний розвиток держави, і е, стабільне, вільне, гарантоване з усіма правами і свободами життя кожного громадянина України. Готувати юриста – це справа дуже відповідальна і дуже складна, тому що е, людина, яка на виході отримує диплом юриста, вона повинна мати не лише знання, вона повинна мати не лише навички, вона повинна мати чітку життєву позицію і, я б сказав, внутрішній стрижень, який дозволяє її кваліфікувати не лише як фахівця, але як справжнього патріота своєї держави, як людину, для якої моральні чесноти і імперативи – це, власне кажучи, одна з наріжних підвалин подальшого життя, І в цьому сенсі, звичайно, ще раз повторюю, підготовка юристів, підготовка правників – це справа дуже відповідальна. Не стоїть на місці законодавство. Постійно Верховна Рада, інші правотворчі органи е, працюють, інколи більш інтенсивно, інколи менше. Законодавство досить таки динамічно розвивається, інколи, можливо, настільки динамічно, що хотілося б трошки більше якоїсь стабільності і консерватизму в цій сфері. Але, звичайно, це певною мірою жарт, але за цим жартом є ще раз усвідомлення того, що правнича професія, юристи – це все-таки насамперед гарант стабільності в державі. Коли суспільні процеси, вони хаотичні чи не керовані, це для будь-якої держави, для будь-якого суспільства дуже е, шкідливо і дуже потенційно ризиковано. І саме в цьому контексті е, юридична е, основа, юридичне підґрунтя дозволяє зцементувати все наше життя. Безумовно, ми повинні розуміти, що для цього закони повинні відповідати тим об'єктивним вимогам, які існують в суспільстві, що не повинно бути непрофесіоналізму і волюнтаризму під час правотворчої роботи на всіх рівнях і Верховній Раді в тому числі. Звичайно, ми повинні розуміти, що ті прийняті унормовані правила, вони повинні чітко і неухильно виконувати всіма правозастосовуючими органами, правоохоронними. Лише коли от буде такий діалектичний взаємозв'язок між правотворчістю і правозастосуванням, тоді на виході ми будемо мати те, що всі ми називаємо правовою державою, те, що ми називаємо режимом законності і правопорядку. В цьому е, сенсі святкування е, дуже такого цікавого, почесного, приємного ювілею, як двадцять п'ять років е, минуло з того часу, коли в стінах Запорізького е, державного, а нині Національного університету почали готувати е, юридичні кадри, це, безумовно, дуже суттєва віха.
Каждая юридическая профессия, она так или иначе влияет, и, ну, качество, качество людей этой профессии влияет на качество правосознания граждан. Ну, например, адвокатура. От того, каким должным образом будет применять закон адвокатура в наших украинских судах, будет зависеть, например, правоприменение самими судьями и таким, ну, э, грубо говоря, институт адвокатуры, он может контролировать другие ветви власти путем законного реагирования на их противоправные действия. Поэтому от того, какой классный специалист, юрист будет, зависит э, судьба многих граждан, судьба правоприменителей, судей, э, качество выносимых ими решений в нашей стране.
Коли ми говоримо про професію юриста, ми говоримо про особу, яка постійно спілкується з людьми. А якщо ми говоримо про те, що вона повинна надавати допомогу в реалізації, в захисті прав, забезпеченні правопорядку, верховенства права, то елемент патріотизму, він повинен бути одним із найважливіших.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі, І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
Людина, яка на виході отримує диплом юриста, вона повинна мати не лише знання, вона повинна мати не лише навички, вона повинна мати чітку життєву позицію і, я б сказав, внутрішній стрижень, який дозволяє її кваліфікувати не лише як фахівця, але як справжнього патріота своєї держави, як людину, для якої моральні чесноти і імперативи – це, власне кажучи, одна з наріжних підвалин подальшого життя. І в цьому сенсі, звичайно, ще раз повторюю, підготовка юристів, підготовка правників – це справа дуже відповідальна.
Є професії престижні, непрестижні, на престиж яких впливає певним чином кон'юнктура того чи іншого часу. Однак є професії вічні, є необхідні. Ми говоримо про лікарів, ми говоримо про пекарів і ми говоримо обов'язково про юристів. Обов'язково потрібно буде особа, яка буде надавати допомогу іншій особі в реалізації чи захисті своїх прав. І саме тут ми говоримо про юриста. Юристи – професія одна із найдревніших професій, однак це професія майбутнього. Тому ми, коли ми говоримо про юриста, ми говоримо про необхідну для держави, тим більше, коли ми проголосили, що Україна незалежна правова держава, і професія юриста вона повинна бути, напевне, під номером один.
Для України професійні юристи – справжній скарб, бо саме на їх плечі покладена відповідальна місія – забезпечити законність і правопорядок на всіх рівнях, зробити все, щоб Україну, хоча б у майбутньому, з повним правом можна було назвати правовою державою.
Ким ви себе бачите через кілька років?
Ну, в первую очередь, тем, кто кардинально поменяет судебную систему. То есть суды будут судить по справедливости, опираясь на закон, а не по справедливости, опираясь на взятки. Это в первую очередь. Ну и хорошим профессионалом, как и мой коллега.
Хотел бы связать свою жизнь с адвокатурой, ну, из тех соображений, что, во-первых, эта профессия всегда будет нужна для того, чтобы помогать защищать права граждан. Э, Во-вторых, эта профессия – это действительно живой контролер э, всех общественных институтов, которые действуют, и эффективный контролер государства. Готов быть качественным профессионалом своего дела, чтобы каждый человек, который ко мне приходил за юридическим советом, не оставался беспомощным, а был защищенным в нашей стране.
У нас є певні плани, вони амбітні плани, які ми будемо нашими спільними зусиллями намагатися реалізувати найближчі двадцять п'ять років. І через двадцять п'ять років знову ж таки запросимо вас на наш ювілей, п'ятдесятирічний ювілей, і будемо звітуватися вже про наші нові досягнення. Тому ми, з одного боку, задоволені всім тим, що у нас на сьогоднішній момент є, однак вже дивлячись у майбутнє, ми можемо говорити, що це вже замало для того, щоб конкурувати із провідними вищими навчальними закладами, які здійснюють підготовку юристів.
Я переконаний, що українська держава, українське суспільство, кожен з нас, український народ гідно витримують всі ті виклики долі, які зараз постали. І Україна буде, я переконаний в цьому, могутнім економічним організмом. Україна буде справжньою європейською розвиненою державою і інакше бути не може.
Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.